Їдемо в Декатлон. Олег вирішив свій велосипед ремонтувати сам. Сьогодні хотів поїхати на велосипеді і спустилось колесо.
Спустилось колесо. Я начал накачивать, там, где штуцер этот, видимо, уже где укрепление к баллону, там, видимо, трещины, что штуцер, он видишь, и колесо сдувается, значит, там надо менять.
Угу. Зараз їдемо до Декатлону, купимо все, що потрібно. Це туди, де я працюю. У мене зараз цей тиждень відпустка. Сьогодні вже п'ятий день відпустки. Я на наступному тижні з понеділка починаю працювати. Сьогодні п'ятниця. Їдемо до Декатлону.
Да, смотри, что тут творится.
А тут пробочка.
Что ты будешь делать? Так обрался, думаю, день ездить буду.
Будеш їздити?
Да, и ты, ну, считай, у меня получается 15 километров,
На роботу?
50 километров на работу, и туда-обратно.
Туди і назад, так.
Так, 14 я буду экономить на велосипеде ездить. Вот 30, 36 километров на работу.
Тобто частину на машині, Олег каже, а частину на велосипеді.
Да, на велосипеде, да. Там парковка есть возле вокзальной остановки, это ЖД вокзал там.
Угу.
Ну как, ЖД-станция, ЖД-станция. Там есть остановка для парковки. Кто вот ездит.
Угу.
Оставить машину можно на день. И все, я буду там оставлять. Вот.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give
Олежик, тобі треба таку. Щоб попа не боліла. Що?
Что, взял? Дамский велосипед, видишь?
Мені? Та я не їжджу. О, Олега, давай тепер ми тепер як клієнти тут покатаємось, поганяємо, нерви моїм колегам поробимо. А то як я працюю, то скільки людей їздять і їм кажи, не кажи, а вони все беруть і дурдом у нас. Так, які ціни у нас? 549, 550, 260, 400.
860 тисяч, але тепер ціна знижена.
48.
Я не знаю, я ж в цих ділах не розбираюсь. Давай покличемо когось, щоб нам порадили. Так, Олег купив стойку, це щось купив. І
Резину.
резину. І 30% знижка. Чому? Тому що Віта тут працює. Для працівників 30% знижка.
Да.
Їдемо додому. Ага, тому Олежик мене взяв. Это поэтому Олежик каже, поїхали зі мною.
А то, положи чек, а то ты чеки любишь вот так помять и выбросить. Через автобан проехать.
Буде приблизно 20 євро знижка. Так, щоб ви розуміли, це стойка, на якій ремонтувати. Кажу, як штатив. Олег. То може нам ще якось він знадобиться для інших цілей, як штатив. Подивіться. Люди, ви готові це побачити? Та-дам! Поки я сходила в магазин, Олег тут вдома, прямо вдома. У нас мало місця в келері, там темно. Він вдома собі, почекай, Олег. Він тут ремонтує.
Как я тебе и говорил, смотри.
Що сталося?
Как я тебе говорил, смотри.
Що це?
Видишь?
А, і це проблема.
Вот она проблема.
Олежик, у нас тут подивись мені в очі.
Да. Я аж на 7 потов облился, пока не мог открыть. Теперь...
Олежик, скажи мені, пожалуйста, будь ласка, ти зробив тут станцію 100?
Да. Пожалуйста. Да, мне теперь насос нужно.
Не нормально? Ти що? Подумай. Ти добре подумав?
Все, подрубил.
Все, посадив колесо. Добре. Ось так кріпиться. Коштує така стойка 55, була трішки за знижкою 48. Чоловік купив мені вітаміни. Вітамін Е зволожує і пом'якшує епідерміс, регенерує тканини, має протизапальну дію. Дуже добре для шкіри вітамін Е. Зміцнює шкірний бар'єр, волосся та нігті. Захищає від сонячних променів, покращує кровообіг в судинах, попереджає старіння шкіри. До речі, вітамін Е додають в крема для обличчя. Олежик, як завжди, працює. Олежик.
Мне кажется, нормально, да?
Олежик.
Да. Или працює.
Олежик працює, а Віта йде сьогодні на паті.
Мне кажется, нормально, да?
Олег обробляє фото.
Красивые фотографии получились, смотри. Боже, какие чудовые фотографии.
Так, на тусовку готова. <laughs> Їду одну дівчинку привітати з днем народження. Олег ні, він тільки каже, я тебе завезу на скутері, тому, враховуючи, що на скутері, то я Так одяглася, <laughs> тому що треба якось сісти. І я не буду там довго. Я їду на першу, на 13-ту, можливо, я до 4, можливо, до 5. І потім у нас ще сьогодні фотосесія.
І я зразу згадала наше інтерв'ю, коли вона, а, на це не звертай уваги, ми його одріжемо. Прям, коротше, я на те не звертаю уваги.
Ну. Ти сьогодні красуня?
Я тобі дякую.
Принцеса, так.
Так, це мені Бодя з бабусею подарували корону.
Познайомились ми на річниці, це було, так? 24 лютого на мітингу.
Да.
Раніше не бачила, не знаю, де ти була, де ти ходила, де які мітинги. Я була десь колись, ти не була, була, не була. І ми не зустрічались, коротко кажучи, ми знаємося з лютого. Я бажаю душевного спокою.
Я не впевнена.
Я так багато не говорила, десь не півгодини.
Я тобі дуже дякую. Ні, це все дуже класно.
Душевного спокою.
Я тобі зразу сказала.
Вита все <laughs> подкомментирует.
Я знімлю. Друзі, я в Ксенії сьогодні, дозволила вона мені трішки показати. Це Ксенія волонтер, яка? Це вона.
Ксенія Чвіркова.
Ксенія красуня. Ми заїхали її привітати, в неї сьогодні день народження. Вона займається, так як я казала, гуманітаркою України. Подивіться, що в неї відбувається.
І там ще є. І там ще є.
Коли ти все встигаєш?
І там ще коробочки.
І ще внизу подивіться.
Я б без вас це не встигла.
Все, а ми вже додому. Тобі пока.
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 Спасибо.
Друзі, ми приїхали в місто. Зараз зустрічаємося з нашою моделлю. У нас ще є ще час. Тут щось відбувається. Олег готується. Можливо, буде дощ, але надіюсь, що не буде. Подивіться, які хмари.
Іде дощ.
Дождь. Есть хороший.
Іде дощ, нашої моделі ще немає. Ми надіялись, не буде дощу. Чекаємо. Ще 5 хвилин.
Ну, знаешь, куда можно пойти? На ЖД вокзал, там, я говорю, можно пойти на ЖД вокзал, и там под козырьками можно.
Так, можна піти в приміщення, можна на вокзал.
Не приміщення, а на улице, там, где, на улице, там, где поезда ходят, там закрыто.
На вулицю? А точно, класно буде.
Там закрыто.
Ми ще хотіли наушники купити.
Вот туда пойдем, туда пойдем.
Ми наушники хотіли купити.
Посмотрим, что там.
І каву. І хотіли зробити такий стиль місто.
Как раз будет вот ЖД вокзал нормально будет.
Ми купили такі навушники і каву. І прийшли ми, подивіться, куди. На вокзал. І тут робимо фото.
Ist anderes, ja? Ganz gucken. Okay, gut.
Поки Олежик робить тут фотосесію, я тут узорчики збираю. Подивіться, скільки авто.
Das ist nicht schön. Hier ist wirklich Was manchmal bieten. Das eine kleine Verzerrung, aber ist schlimm nicht. Das ist die ganze Atmosphäre, es ist einfach. Ja. Probiere es einmal so. Siehst du, bleibst so. Ja, genau. Das kannst du einfach. Oder so, ja. Wieder in die сторону, wieder. Sehr schön.
Друзі, ми вже вдома. Олежик, як тобі було?
Да.
Ой, в мене тут рожки.
Классно было. Получаешь такой емкий красный позитив.
Так ось сюди, бо дуже світло.
Я получил огромное, огромное удовольствие от этого позитива, когда человек хочет и человек может. То есть два в одном совпадает, это вообще шикарно.
Така дівчинка взагалі без проблем.
Да.
Так, нема питань.
Вообще.
Я хочу сказати, ми їй написали за фотосесію, бо ми давно домовлялися, а в суботу на 6 часов. А вона каже, о, я працюю до 6, а можна одразу після роботи? І я була в шоці, бо хтось би сказав, ой Боже, мені треба час. Вона 8 годин сьогодні <laughs> працювала, я хочу сказати. Вона з нами, скільки ми? 2 години.
З 6, з 6:30 до 8.
Да.
1,5 години. Він інтенсивно. І вона каже, я зараз їду ще на озеро. Ми такі в шоці. Але що там молоді, красиві. Дуже я задоволена, ти доволен?
Да.
Я задоволена, все супер, класно, все пройшло.
Получил позитивное настроение.
Фоточки вам покажемо.
Да. Загрузить.
Друзі, ми вже переносимо фото на комп'ютер.
Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly.